Prom-чат – це швидкий і зручний спосіб спілкування з покупцем, без дзвінків, без зайвих питань, без втрати комунікації. У цьому відео покажемо, як працює чат, що можна зробити прямо в ньому і чому це зручно. Prom-чат – це єдиний канал комунікації між вами та покупцем, доступний на маркетплейсі, у вашому кабінеті, у додатку продавця і покупця. Що дає чат продавцю? Спілкування в реальному часі. Можна відповісти навіть пізно ввечері або коли клієнт не бере слухавку. Зручно вести діалог у шумному місці. Одразу бачити, з якого товару прийшло повідомлення. Можна оформити замовлення прямо з чату. А для покупця це неймовірно зручно. Не треба дзвонити. Можна написати, навіть якщо він на роботі або в дорозі. Весь діалог в одному місці без плутанини. Ви не пропустите повідомлення, адже приходить пуш, жовта крапка на вкладці і ще лист на пошту. У чаті ви можете перейти до товару, створити замовлення, бачити профіль покупця, переглянути історію спілкування, заблокувати, якщо потрібно. Чат доступний власнику магазину та менеджерам з продажем. Вони також отримують пуші та звукові сигнали про нові повідомлення. Чат вмикається автоматично, але при бажанні ви можете вимкнути його в налаштуваннях у кабінеті або додатку. Prom-чат – це просто, це швидко, це зручно для вас і ваших покупців. Використовуйте його, і замовлень стане більше, а питань менше.